Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Про вибори, протести і провокації – ексклюзивне інтерв'ю президента Вадима Красносельського. Палітра національних культур – свято в Бендерському художньому коледжі. Про життя і подвиг генералісимуса – конкурс читців серед суворовців. Республіка готується до Нового року. Скоро відкриття ялинок. тридцятого листопада в республіці єдиний день голосування. Обиратимемо депутатів усіх рівнів та глав сіл і селищ. Чому важливо взяти участь у виборах, розповів президент. Вадим Красносельський дав ексклюзивне інтерв'ю Першому Придністровському.
Я надеюсь и всегда надеялся.
Я сподіваюся і завжди сподівався на мудрість всього придністровського народу, тому що придністровський народ важко обдурити насправді, я кажу це абсолютно щиро. Я знаю, що придністровський народ завжди стояв за свою правду, вона є правда на нашому боці. Тому не можна піддаватися на провокації, треба прийти і зробити вибір. Я не буду закликати голосувати за когось, це другорядне. Кого люди виберуть, той і гідний. Найголовніше прийти і зробити свій вибір. Звідки ми беремо чиновників і депутатів? З людей, які ще вчора теж, можливо, лаяли всіх інших чиновників та депутатів. Тобто ми одна сім'я, просто хтось повинен представляти цю сім'ю у суспільстві. І тут треба говорити вже про загальний культурний рівень придністровського народу, так званий культурний код.
Говорив президент Красносельський і про протестні настрої, про тих, хто не хоче брати участь у голосуванні.
Я вот хочу даже обратиться к тем людям,
Хочу звернутися до тих людей, які займають принципову позицію «ми не ходимо на вибори». А на що ви сподіваєтеся? Ви ж дітей або онуків в школу водите, дитячий садок вони відвідують, на спортивні секції ходять. А хто це буде утримувати? Хто цим керуватиме? Нам нікого не надішлють. Це все залежить від нас самих. Ми самі формуємо владу. Ось як ми її сформуємо, таке суспільство і буде. І не треба нарікати на державу, якщо ти сам знаходишся осторонь від неї.
Яким має бути депутат, чого від нього чекають виборці і як і для кого пишуть закони. Про це теж говорив президент.
связи между принимаемыми
Механізм зв'язку між ухваленими рішеннями і людьми – це і є депутати міськрайрад і Верховної Ради. Це дуже важливий механізм, тому що закон – це не кістковий механізм, це як пластилін. Він повинен ліпитися з вимог суспільства. Закон повинен відповідати духу суспільства, духу людей, а не навпаки. Депутат він з народу, обирається людьми і, звичайно, знаходиться на вістрі подій, розмов, обговорень, докорів.
Повну версію інтерв'ю президента Красносельського дивіться сьогодні відразу після випуску новин.
Отже, цієї неділі, тридцятого листопада, єдиний день голосування. Обиратимемо депутатів Верховної та місцевих рад, а ще глав сіл і селищ. Прийти на вибори придністровців закликають історики та діячі мистецтв.
То для того, чтобы поддержать государство, поддержать
Для того, щоб підтримати державу, підтримати Придністров'я в умовах досить таки серйозних геополітичних потрясінь, потрібно, звичайно ж, активно брати участь у виборчих процесах. Для мене однозначно відповідь так, що у виборах брати участь потрібно. Необхідно прийти і проголосувати за того кандидата, якому ти довіряєш, або якого ти знаєш, який тебе представлятиме твої інтереси протягом п'яти років.
Не прийти на выборы, я даже себя не представляю.
Не прийти на вибори я навіть собі не уявляю. Серед моїх знайомих немає жодної людини, яка б сказала: «Я пропустила вибори». Це внутрішня дисципліна, це відповідальність і це ставлення до нашої республіки. Ми вирішили тут жити, ми повинні один одного любити, цінувати, поважати і бути вимогливими один до одного. Ось тому необхідно ходити на вибори.
Цієї неділі, тридцятого листопада, проголосувати може кожен. Виборчі дільниці працюватимуть з восьмої ранку до восьмої вечора по всьому Придністров'ю.
Міністерство державної безпеки повідомляє, що до співробітників виборчої комісії почастішали погрози з боку спецслужб Молдови. За оперативними даними, напередодні виборів депутатів усіх рівнів фіксуються численні дзвінки з телефонів молдавських операторів зв'язку.
Какие политики? Куда она идет? Какую должность идет она? Сейчас она занимает пост замминистра. И что у нас тридцатого ноября?
Мета – схилити до звільнення, тим самим зірвавши проведення виборів. Для цього використовують шантаж. Тим, хто оформляє молдавське громадянство, заявляють, що рішення про його видачу залежить від представників силових структур Республіки Молдова. В інших випадках залякують позбавленням і кримінальною справою в рамках закону про сепаратизм.
Мы даем гражданство всем в Pridnestrovie, чтобы ты понимал, те людей, которые на тридцать лет осуществляют э, деятельность против Молдовы, и теперь, когда плохо в Pridnestrovie, все хотят гражданства. И в моем понимании, человек, получивший, использует Молдову, но долг перед ней никак не дает. Понимаете, что от меня зависит, какой ответ дать.
Правоохоронні органи Придністров'я запровадили кримінальну справу за статтею сто тридцять сьомою Кримінального кодексу П М Р «Перешкоджання здійсненню виборчих прав або роботі виборчих комісій». Звернення про факти порушення також направили представника Молдови в переговорному процесі і делегації місії О Б С Є. У документі підкреслили необхідність проведення відповідної перевірки та отримання роз'яснень, повідомляють в М З С Республіки.
Напередодні шахраї знову атакували придністровців. Сценарій той же. Телефонують з закордонних номерів від імені родичів, нібито потрапили в Д Т П, потрібні гроші. До міліції надійшло близько ста повідомлень про такі дзвінки з усієї країни. Дві пенсіонерки з Тирасполя і Григоріополя в історію повірили. Віддали аферистам понад вісімдесят тисяч рублів. За грошима приїжджав кур'єр. Міліція нагадує, якщо вам телефонують з закордонного номера, в трубці плачуть, просять гроші – це шахраї. Відразу кладіть слухавку і передзвоніть рідним. Конкурс читців у Суворовському училищі. Діти декламували вірші, розповідали факти з біографії генералісимуса. Так триває декада Суворова. Вона стартувала двадцять четвертого листопада. А ще суворовці самі писали вірші і представили їх на конкурсі. Усі подробиці далі у сюжеті.
Суворовське училище. Учні п'ятих-десятих класів беруть участь у конкурсі читців. Підготували сімнадцять номерів. Михайло виступив із віршем Юрія Галкіна. Не шукає він у перемогах слави.
Везде он шел победным маршем, весь мир его таким не знал. Генералиссимус, фельдмаршал своим талантом потрясал. Прошел множество боев, передвигался через Альпы, воевал с турками, воевал за Бендерскую крепость, основал Тираспольское Тирасполь.
Пройшов через Альпи, воював із турками, воював за Бендерську фортецю, заснував Тирасполь. У цьому вірші йдеться про історію життя Суворова. Він не хотів прославитись, він не хотів такої долі.
<clears throat> В имя нашего, во имя этого полководца и основали это Тираспольское Суворовское военное училище.
Він сам говорив: якби я не став військовим, я став би поетом, тому що він дуже любив писати вірші.
Благодаря того, что он очень великий полководец.
Усі вірші про життя та подвиги Суворова журі оцінювало знання тексту, виразність та артистизм. Був і авторський вірш про Придністров'я. Його написав Остап два роки тому, а на конкурсі презентував уперше.
Хоть молод я, но все же твердо знаю, что об отчизне вправе рассуждать. Ведь для меня нет лучше Приднестровья, которое, как отчее крыло, укроет в трудный час со всей любовью. Стихотворение само по себе из-за того момента, который появился, я написал за минут тридцать-сорок.
Вірш я написав хвилин за тридцять-сорок, це не важко. Ви можете розбудити мене о другій годині ночі, я вам розповім його виразно та ідеально, тому що вірш мій.
Это не тяжело. Дело в том, что вот еще раз повторюсь, прошу прощения за мой.
Конкурс читців у рамках декади Суворова. Вона стартувала двадцять четвертого листопада.
Генералиссимус – великий человек, который
Генералісимус – велика людина, пишайтеся тим, що ви носите червоні погони, на яких прізвище Олександра Васильовича Суворова.
Переможців конкурсу оголосять наступного тижня. Декада продовжується. Попереду спортивні змагання, а після цього суворовці посадять дерева.
Млинцями, варениками та мамалигою, а ще віршами та піснями. У Бендерському вищому художньому коледжі відзначили свято національних культур. Його студенти приурочили до року придністровського народу, а тепер вирішили зробити постійним, щоб краще познайомитися зі звичаями і традиціями різних національностей, які живуть у нас в республіці.
Бендерський художній коледж. У залі дівчата в російських хустках, українських вишиванках і молдавських костюмах. На столі млинці, вареники, мамалига і вертути. Тут свято національних культур. Організували його педагоги та студенти. Майбутні живописці, графіки, дизайнери знайомилися з традиціями придністровського народу. Зараз в республіці проживають люди більше сімдесяти різних національностей та народностей. Це росіяни, молдовани, українці, болгари, гагаузи, білоруси, німці, євреї і не тільки. Студентам розповідали про їхні традиції та звичаї. А ще тут співали пісні і читали вірші. Першокурсниця Софія Білінюк написала вірш про Придністров'я. Вона прочитала його разом з подругами.
Я считаю, что Pridnestrovie – это мой край, мой дом.
Я вважаю, що Придністров'я – мій край, мій дім, і живучи у ньому, не можна не присвятити йому вірша, тим більше, що у нас республіка така багатогранна. Стільки людей тут живе, і вони всі різні, і це місце можна прикрашати, розвивати, тим більше з потенціалом нашої молоді.
У гості до студентів завітали поети літоб'єднання «Горизонт». Тетяна Саурова за професією інженер. Більше сорока років пропрацювала в комунальному господарстві. Поезія – її хобі. Пише про любов, природу, про рідне Придністров'я.
Я же живу в Приднестровье, все, что я вижу вокруг, это Pridnestrovie.
Я живу у Придністров'ї, все, що я бачу навколо, це Придністров'я. Надихає мене на мої роботи теж Придністров'я. І, звичайно, я пишу про місто, про республіку. Я тут народилася і жодного року, окрім навчання, не проживала поза його межами.
Свято національних культур в художньому коледжі тепер буде щорічним. Студенти планують ближче познайомитися з традиціями гагаузького, білоруського, болгарського та інших народів, які населяють наш край.
У Бендерах по Лазо на кінцевій тролейбусів запустили нові аудіоролики до Дня матері. У Придністров'ї свято відзначають останній неділі листопада. Нині на зупинці звучать історичні факти, вірші та пісні.
Госадминистрация подобрала общую информацию.
Держадміністрація підібрала загальну інформацію про свято, символіку, його історію, яке бере початок з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ще у роки Російської імперії відзначали його. Через політичні та історичні події не прижилося, але почало відроджуватися в наш час.
Ці аудіоролики на зупинці у Бендерах звучатимуть до середини наступного тижня. Після них їх замінить нова музична новорічна аудіотрансляція.
У Кам'янці здають норми Г П О. У програмі біг, стрибки і силові вправи. Наскільки готові до праці та оборони, напередодні перевірили учні шкіл району.
Кам'янка, стадіон Октомбрії. Школярі з усього району бігають, віджимаються і качають прес. Так здають норми Г П О. Для багатьох це вже не перший досвід. Сабіна Борщ займається легкою атлетикою.
Спорт для меня — это важная часть жизни.
Спорт для мене – це важлива частина життя тільки через те, що це допомагає розвиватися як м'язам, так і менталітету в принципі. І ти дізнаєшся щось нове з історії спорту, щось про людей. Також спорт допомагає відволіктися від звичайного життя.
Аріна Федорчук більше року займається спортом. Зізнається, найважче в Г П О для неї – віджимання.
Я бы посоветовала каждый
Я порадила щороку ходити на Г П О, аби покращувати результати, краще займатися з дитинства, ходити на Г П О, на легку атлетику, займатися загалом спортом, не лежати тільки.
Діти з Хрустовою приїхали всім класом, щоб поборотися за золото комплексу.
Мы настроены занять первое место.
Ми налаштовані посісти перше місце. Я прийшов не один, а зі своїми друзями, однокласниками. Ми готувалися і тренувалися, аби здати хороші нормативи і здати на золото.
Республіканський комплекс Г П О проводиться вже третій рік. Організатори кажуть, головне не перемога, а особистий прогрес.
Те, которые в прошлом году участвовали и, возможно, были у них результаты ниже, чем они могут улучшить свои результаты.
Ті, хто минулого року брав участь і, можливо, були у них результати нижчими, вони можуть їх поліпшити.
Ребята готовились, надеемся, что результаты показанные позволят им получить соответствующие знаки.
Діти готувалися, сподіваємося, що результати показані дозволять їм отримати відповідні знаки Г П О.
Підсумки підіб'ють наступного тижня. А тим, хто не встиг показати свій максимум, організатори нагадують, попереду цілий рік для тренувань.
По всій республіці готуються до Нового року. На площах встановлюють ялинки, вуличні гірлянди підключають до електромереж. Готують концерти і театралізовані вистави. У Тирасполі, Бендерах і Слободзеї роботи вже на фініші. Офіційні відкриття заплановані на початок грудня.
До Нового року трохи більше місяця. Міста по всій країні вже починають готуватися до свята. У Тирасполі в центрі міста продовжують одягати ялинку, вже повісили гірлянди та іграшки. А щоб вони світилися, на кожен ярус встановлюють електрошафи. А ще на площі будуть новорічні кулі.
Гарна ялинка щороку тішить око, подобається. Новорічного настрою поки немає, але думаю, скоро ялину будемо ставити і прикрашатимемо.
У меня новогоднего настроения нет, но
У мене новорічного настрою немає, але я думаю, його потрібно створювати хоч для якогось ефекту свята, купувати гірлянди, новорічний декор, слухати новорічні пісні.
Новогоднее настроение, если честно, не совсем.
Новорічний настрій, якщо чесно, не зовсім, навпаки, весняний, гарний, тепло, класно, ближче до Нового року він з'явиться, я гадаю.
Наоборот, весеннее хорошее настроение. Тепло, классно. Ближе к Новому году оно появится.
У Бендерах на площі Визволення теж готують до свята штучну ялинку. Зірку вже встановили, найближчим часом на металевий каркас одягнуть зелене вбрання. Після електрики підключатимуть світлодіодні гірлянди.
Начнется все с театрализованного шествия.
Почнеться все з театралізованої ходи казкових персонажів Діда Мороза та Снігуроньки, які поїдуть цього року у нас на кабріолеті у супроводі свити та абсолютно різних казкових героїв з мультфільмів та казок. Далі дія продовжиться на сценічному майданчику площі Визволення, де на гостей чекає театралізована вистава. Там будуть ялинкові іграшки, які допоможуть усім дітям повірити в казку, Дідуся Мороза і обов'язково піде снігопад.
А в Слободзеї ялинка за традицією стоятиме на Аркадній площі. Пізніше прикрасять весь центр міста. У парку молодят уже гірляндами обмотали мармурові фігури. Вогники вішають біля районного будинку культури.
Новогодние праздники.
Новорічні свята – це завжди очікування дива, очікування казки, тому щороку ми з особливим трепетом та хвилюванням готуємося до новорічних свят. І цей рік не є винятком. Ми так само готуємо цікаві сюрпризи та приємні моменти.
Отже, до Нового року готується вся країна. Урочисте відкриття ялинок планують уже наступного тижня, п'ятого грудня, якщо не завадить погода.
Про те, чому важливо взяти участь у виборах, яким повинен бути депутат, що означає безвладдя і чим воно загрожує для країни. А ще про протестні настрої і провокації силовиків Молдови. Повна версія інтерв'ю президента Красносельського сьогодні відразу після випуску новин. Не пропустіть. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.